Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Від двоколісника до літака. двадцять третього грудня тисяча вісімсот сорок шостого року брати Джордж та Майкл Боїнги заснували компанію із випуску велосипедів. Зараз же ця компанія займається авіабудуванням та авіаперевезеннями. А чи буде льотною погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
двадцять третього грудня на Тернопільщині буде хмарна погода, часом дощ, вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер буде дуже сильний. Його пориви можуть сягати від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох метрів за секунду. Впродовж доби у Тернопільській області буде від одного до шести градусів тепла. Така погода.
Доброго дня. У Тернополі двадцять третього грудня також буде хмарна погода та часом дощ. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця, вітер буде дуже сильний. Пориви його сягатимуть від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох метрів за секунду. Впродовж доби буде також від трьох до чотирьох градусів тепла.
двадцять третього грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року народилася Сара Уокер, перша темношкіра мільйонерка і винахідниця засобу для випрямлення кучерявого волосся. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.